Так? Голову водитель, я не буду говорити. Ой, в мене те прохання.
Лягай і спи.
Я скажу Вася.
Приїде фотограф, який буде фотографувати.
Ай.
А вільно? Ну, Ілюша так сказав.
Надула, має усіх чекала.
Люся! Люся! Ну, як йому нравиться, ми поміряємо. Ну, а не подивися на ту, на ту. Є різниця.
Ось вам гуцула дають.
А ні,
По першій фаланзі, чим менше ви возите, тим вам легше буде відпустити. Один палець ставиться вище стріли, два нижче. І після чого як стойка. Моя мішень там. Так? От ми стоїмо перпендикулярно до мішені. А потім вдома ти скажеш, стати ось так. Після чого трьома пальцями просто натягуєте лук. Натягнути його потрібно під подбородок. Постійно буде розтягуватися однаково, щоб попадати однаково. Так? І це якби дасть нам однакову длину стріли і однаковий постріл. От, я попав зверху. Це лук, його сила вимірюється в натязі. Якщо це дитяче, тут можливо десь 9 кг 10.
Шикарно.
Дорослі луки це де 20 кг, 19. А ці всі палки вони просто гарні. Все у нас.
Плюс-мінус жовтий. Розумієш, так? Я буду тобі допомагати тримати тебе за руку. Щоб ти кудись мимо не попав. Розтягуйся і цілься червоним в жовте. І відпускай. Так, да, воно падає, звідси її два тримати. Я не можу зробити так два ход. Давай. Чекай, ми покрутимо тобі прицел трошечки вниз. Так, о, молодець, як ти добре взяв зразу. І розтягуй. Ще. Тобі кепочка буде заважати трошки. Так, розтягуй. І відпускай. Ми стріляємо завжди вдома, да? Бо там просто цілишся по стрілі, вроді. Ще, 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 і відпускай. Молодець. Так, дивись, один пальчик треба поставити зверху, да? Два нижче. Дивись, тут є спеціальне місце, упор вище. Угу. І від локтя розтягуй.
Света, может провести тебя? Свет! Света, может провести тебя?
Річка, грає річка, як музика глибокий, що собою розвела нас на два різних боки. Докликнути зроду молода, на той бік мені. Річка, річка, річенька, голуба вода. А за берегом, за дальнім є чаклунка юна, я шукаю. Як тебе докликнути, я не сил на дні. Як же та річка, річенька, камінь на дні. Річка, річенька, голуба вода, як тебе докликнути зроду молода. Річка, річка, річенька, камінь на дні. Як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річенька, голуба вода, як тебе докликнути зроду молода.
Як справи?
Яка була б ти бідна, Україно, без пісні, думи, соняху й верби, без степу і червоної калини, без бистрої Дніпрової води. Яка була б ти бідна, Україно, без Січі, Хортиці, порогів на Дніпрі, без смерекових гір і полонини, без тої світанкової зорі. Ти бідна була б, Україно ненько, якби не співав у лузі соловей, твоє б не рвалося схвильоване серденько, якби не мала ти своїх ідей. За самостійність, волю і свободу боролись твої доньки і сини. І скільки полягло того народу, пішли назавжди вічні сни. Гордися, Україно, бо ти не бідна, бо твої отамани кошові тебе любили, наче матір рідну, твої простори, дальні верхові. Любили отамани й гетьмани, козацтво і стрілецтво бойове, не рахували свої болі й рани, бо знали, то Вкраїна їх зове. Яка була б ти бідна, Україно, якби не чула слова Тараса, котрий писав про матір і дитину і вірив, що всміхнеться, бо то краса. Твої, Вкраїно, всі заполонили художники, поети, піснярі, котрі для тебе жили і творили, слухалися до слова в кобзарі, котрі колись ходили, мандрували по селах, замордованих містах. Тобі, Вкраїно, очі відкривали і правду несли на своїх вустах. Ти подивись, яке багатство в тебе, хоча віками мордувались всі. Про бідність говорити? Ні, не треба, ти вся у цвіті, в пишності, в красі. Тепер, як не крути, важка година, і важко всім, не здолений наш край. Та ти така багата, Україно, та ти для українців світлий рай. У цьому раю будемо ми жити і будемо пам'ятати славні дні, співать про тебе, пестити і любити, хоча тепер в важкому полоні.
Перш ніж розпочати наше свято, давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за волю України, розстріляних на Майдані і загиблих на Сході.
Ей, плине кача по тисині. Годину залаєш ми в злу.
Дорогі односельчани, гості, учасники і всі, хто допоміг це свято нам зробити, це дійство. Ми дуже раді вас тут зустрічати, привітаємо вас. І на цім слові свято, фестиваль, який проводиться вже втретє у нас, він набирає обертів все з кожним роком більший і більший розмах. Ми думаємо, що в перспективі це буде фестиваль українського значення, не тільки районного, це буде українського і буде з других областей. Вважаємо фестиваль відкритий. Всіх благ, прошу учасників займати.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе.
Моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Духмяним хлібом, який увібрав у себе тепло, щедрість стрілецько-кутської співучої землі.
Край наш величаєм, землю прославляєм, дар наш прийміть від серця, будь ласка, зичим добра вам, великого щастя, в цім рушнику і в цім короваї праця дзвінка нашого краю.
До слова запрошуємо сільського голову Стрілецько-Кутської сільської ради Вудвода Василя Константиновича.
Шановні гості, запрошені, учасники, дуже приємно, що це дійство, свято проводиться на теренах нашого села, тому що за великі роки ми бачили, що зараз у нас є, як можна сказати, у державі біда. Це є ворог, який підступний, на якого ми ніколи не розраховували. І ми розуміємо, що святкування у нас є з двох сторін. Але життя продовжується, і ми мусимо, так як ми згадали їх хвилиною мовчання, але поряд з тим ми святкуємо і збираємо поряд на їхні амуніції, на їхні, для того, щоб вони там перебували у цім. Так що прошу, хто, наприклад, хто може пожертвувати, є скриньки, наприклад, розкладені. Так що я прошу долучитися до цієї акції теж.
І що ще скажу? Святкування вам хорошого настрою, а учасникам перемоги самої, самої, самої найкращої, щоб ви вас шанували, а ви коней своїх.
Володимира, директора Берегометського лісгоспу.
Доброго дня, шановна громада. Я хочу від щирого серця, від багаточисельного колективу привітати вас з таким гарним святом, яке втретє проводиться на теренах вашого села. Бажаю вам міцного здоров'я, вашим родинам, сім'ям, нехай береже вас Господь. А особисто від себе і від нашого колективу хочу надати благодійність організаторам свята "Коні мої, коні". І думаю, що на слідуючий рік ми не будемо тільки присутні, а будемо учасниками цього свята. Дякую за увагу.
Слово надаємо організатору свята Дорошу Володимиру Іллічу.
Спасибі. Доброго дня всім, Христос Воскрес! Пан Володимир не сказав суму, але це 3 тисячі гривень, які також підуть на преміальні переможцям. Я думаю, головний суддя Василь Васильович поінформує, але основний приз достанеться конячкам, які виступають, спортсменам нашим. Це багато мішків вівса, а грошову допомогу, винагороду забезпечив Берегометський лісгосп спільно з обласним управлінням лісового господарства. Я хотів би також подякувати, користуючись нагодою, клубу «Успішна пані», пані Ольга Матуляк. І ті аніматори, які безкоштовно роздають там діткам і працюють. Пан Михайло прийшов допомагати там, стрільба з лука, багато інших локацій. Це все для того, щоб тут був фестиваль. Минулого року, коли я почув про цю ідею, Буковинська громада підключилась, ми трошечки зробили краще ту ідею, яку Сергій започаткував 2 роки тому назад. Але я переконаний, що сьогодні це вже формат фестивалю, і дасть Бог на рік це вже буде міжрегіональний фестиваль. Тому всім гарно провести час, і хай в справедливій боротьбі переможе найсильніший. Добрий час вам!
Ще Сергій Вікторович.
Христос воскрес! Дорогі запрошені, дорогі гості, дорогі односельчани. Я 3 роки тому Самостійно з допомогою бувшого голови сільської ради Михайла Дмитровича та нашу завідувачу клуба Галину Васильівну організував перший раз свято «Коні мої коні». Це було маленьке свято, але Михайло Дмитрович, як бувший голова, тоді сказав, що це свято буде традиційне у нас в селі. Ну і ми вижимо тепер, що у нас на даний момент це вже розростається свято. В прошлому році підключився до мене Володимир Дорош, який ми ще більше зробили. А в цьому році зробилася в нас спілка коніводів Буковини, яка збирається раз-два рази на рік, і ми обговорюємо це свято, здаємо кошти на це свято, і Бог поможе. Дякую всім, дякую всім присутнім, дякую всім учасникам, що завітали на це свято. Перемоги вам і слава Україні!
Ой, несе весна відерце, дві душі та й повні, ми з тобою два весельця в одному човні. Ой, несе весна відерце, блакитні та й сині, ми немов берізка з кленом при одній стежині. А вигравай же сопілкарю на дуді вербовій, на куку і зозулина, 3 роки в любові. А вигравай же сопілкарю на дуді вербовій, на куку і зозулина, 3 роки в любові, 3 роки в любові. А вигравай же сопілкарю на дуді вербовій, на куку і зозулина, 3 роки в любові.
Як вам?
Да.
Діма Печонкін.
А звідки він?
Звідки? Місцевий, да?
А, місцевий, так? Я не чув, ти в мене.
Я бачу його в ефірі.
Да. Ну, він
Самоучка.
Ні, самоучка, ти дивишся. Да. І прізвище Печонкін, да?
She told me her name was Billie Jean.
Як попав він сюди?
She
Радянського кута.
Ні, ну, Ну, їхнього предків присилали радянську владу.
Радянського кута він.
Ну, Печонкін такий.
People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking your girl's heart. Mother always told me, be
Cannot be long. Because I want you. Because I love, because the truth. Hey, Billie Jean's not my love. She's just a girl who claims that I am the one. But she's not my son. She's just a one.
Stay on the scene. Get on up like a sex machine. Get on up. Get up. Get on up. Get up. Get on up. Stay on the scene. Get on up.